Понеділок, 17 лютого на календарі, 1090-й день війни в Україні. Але разом з цим не можемо не згадати про майбутні перемовини та сценарії завершення війни Росії проти України. У студії з вами працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жили місто і громада цими днями. На Полтавщині сталася масштабна дорожньо-транспортна пригода. Кременчук засніжило, як з цим справляються комунальники та що про це кажуть містяни. Нардепа від «За майбутнє», який раніше також перебував у фракції партії регіонів з кременчуцьким нардепом Шаповаловим, взято під варту. Із Кременчуцької мерії звільняється ще один директор департаменту. Чергова допомога війську, що цього разу передали волонтери. Сьогодні, 17 лютого, близько 9:30 на 304-му кілометрі автодороги Київ-Харків поблизу Решетилівки Полтавської області сталася масштабна дорожньо-транспортна пригода. За попередньою інформацією, під час руху відбулося зіткнення понад 10 транспортних засобів. Про це повідомляє прес-служба Нацполіції у Полтавській області. На місці працювали поліція та інші екстрені служби, які надавали допомогу постраждалим. Далі у прямій мові.
На водіїв патрульні склали 5 адмінматеріалів за статтею 124 «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило ДТП» Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Ну і до тем місцевих. На дорогах Кременчука від ранку працювала комунальна спецтехніка, яка усувала наслідки снігопаду. За словами комунальників, таким чином по місту працювало 10 одиниць спеціалізованих автівок КТП-1628, які прибирали сніг та посипали автошляхи сумішшю для попередження ожеледиці. Сніг на громадських зупинках і перехрестях міста розчищали дві комунальні бригади. Про стан доріг, звернення до травмпунктів – далі у сюжеті.
Слизькими дороги у Кременчуці стали ще з учорашнього вечора. Ми пройшлися центральними вулицями міста і побачили, що лише декілька доріг посипані сумішшю. Як же містяни діставалися сьогодні до своїх робіт чи їхали по справах, ми зараз у них і запитаємо.
Я вранці їхав на роботу, то дороги дуже слизькі були. Нічим не було посипано, дуже слизько. Особливо ті дороги, які внутріквартальні, між будинками, між дворами. Дуже слизько, їхав дуже обережно, дуже потихеньку. По тротуарам скажу так, деякі посипані, деякі не посипані. Ну, тільки що йшли по Небесної Сотні, зі сторони ринку в сторону центру, то дуже слизько. Одна жіночка навіть впала, ми допомагали їй підніматися.
Ну, ще такого завалу сніжного немає, але б вже хотілося, щоб це було безпечніше для людей.
Поганенько.
Поганенько?
Да. Ни солевозок, ни лопат, ничего. Стерильно все. Коммунхозу, как всегда, неожиданно зима настала.
Дуже слизько, ну прям на жах.
Треба щось зробити для цього. Щоб...
Посипали біля будинку у вас?
Ні, ні, ні. Ми живемо на Древаля, то там дуже слизько.
А бачили, десь посипали комунальники?
Бачили, они там долбают это. Оно примерзло.
Посыпают, посыпают уже.
А на внутрішньоквартальних як вам ходити?
Ну, идем потихоньку.
Еще пока расшевеливается.
Лед внизу.
У кого что одето? По снегам не видно, но хорошую обувь надо, потому что иногда скользит. Я думаю, что чисто в пожилом таком возрасте кто-то может и повредить себе что-то.
Прекрасно.
Прекрасно.
Да.
Ніде не посковзувалися?
Ні, ні. Просто обережно йти.
Бачили, де ще десь посипали вже в місті, чи ще ні?
Ще ні, ще ні.
Та нічого, нормально, вроді би.
Нормально?
Нормально все, да. Не слизько.
Бачили, десь посипали ще в місті?
Ні, цього я не бачила. Якщо чесно, не бачила.
Зранку у місті справді можна було побачити комунальні автівки, але вони переважно лише розчищали дороги. За словами заступниці директора житлово-комунального господарства, роботи по очистці від снігу почали ще з вечора 16 лютого.
3,9 тисяч тонн – це в нас заготовлено для ліквідації наслідків негоди у зимовий період. Це комунальними підприємствами проти ожеледних матеріалів. Використано солі в нас вже 811 тонн, посипочні матеріали, піщано-солевої суміші десь 168 тонн.
На деяких перехрестях справді бачимо сіль. Їй, до речі, раді не всі. Так, власники чотирилапих повідомляють про подразнення через це на лапах тварин. Але і таке траплялося за ці дні, як говорять, нечасто.
Тут, конечно, скользко. Да, собачка даже скользит.
Погано йшов, слизько.
Плохие. Никто ничего не делает абсолютно. Но местами там чуть-чуть посыпали, так попугали, как говорят. Вот. Нема хозяина в городе. И все. Больше мене нема слов для выражения.
Тож за 2 дні вихідних, і це без статистики понеділка, травмувалося 14 людей. Із них одна дитина.
6 дорослих було за суботу, а дітей не було за минулі сутки. 8 чоловік по лікарні Кременчуцька, це дорослі, і одна дитина по дитячій. Йшли по дорозі, по тротуару, хто де посковзнувся і впав.
Додамо, що, як прогнозують синоптики, завтрашній день може бути без опадів. Однак чи розчистять тротуари – питання сумнівне. Тож містянам варто бути обережними ще як мінімум декілька днів. Нардепа від «За майбутнє» взято під варту. Про це інформує Кременчуцька газета із посиланням на спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Так, Вищий антикорупційний суд України змінив запобіжний захід чинному народному депутату, члену комітету з транспорту та інфраструктури, співголові депутатської групи «За майбутнє» Віктору Бондарю, якого підозрюють у співорганізації схеми заволодіння 140 мільйонів гривень Укрзалізниці.
Підозрюваного взяли під варту на термін до 60 днів, оскільки він не вніс 100 мільйонів гривень як заставу. Як відомо, Віктор Бондар з кременчуцьким нардепом Шаповаловим раніше також перебував у фракції партії регіонів. Та у команді мера Віталія Малецького, схоже, черговий кадровий шторм. 28 лютого з посади має звільнитися директор департаменту у справах сімей та дітей Ігор Штефан. Про це у своєму телеграм-каналі написав редактор Кременчуцької газети Олег Булашев. Штефан залишається депутатом Кременчуцької міськради, як і його попередник Андрій Макаров, який звільнився і поїхав працювати у Київ. Додамо, що даний департамент також підпорядковується віцемерці Ользі Усановій. Комерційні інтереси перемагають зелені зони. Мешканці будинку на вулиці Соборній, 13/39 обурені масовою вирубкою дерев у їхньому дворі. Чи мають комунальні служби офіційний дозвіл на спилювання дерев, які аргументи наводять мешканці та що кажуть відповідальні особи? Дізнавайтесь далі у сюжеті.
Кременчужани знову скаржаться на вирубку дерев у житлових зонах, про мету якої нині тільки здогадуються. Цього разу мешканці будинку по вулиці Соборній, 13/39 обурені знищенням зелених насаджень у своєму дворі, які колись висаджували власноруч. Вони зазначають, що дерева забезпечували захист від спеки та створювали затишне місце для відпочинку. Окрім цього, містяни сумніваються у законності таких дій з боку комунальних служб і вимагають пояснень.
Вот эти все деревья садили мы. Но пилять деревья, ну простите меня, нормальные живые деревья. Зачем? Во имя чего?
Жителям будинку працівники благоустрою повідомили, що у дворі проводиться планова вирубка дерев та, з їх слів, цей процес триватиме кілька днів.
Ці я вже розумію, що вони там, може, трошки мішають. А оту грушу я сказала, я прив'яжу себе до тієї груші, і хай пиляють разом і зі мною. Там літом у тому кутку в нас температура така, градусів 50. Там до дверей не можна доторкнутися. А комусь та груша мішає.
Ми запитали комунальників, з якою метою пиляють дерева та чи мають на те дозвіл. Проте представники комунального підприємства відмовилися давати будь-які коментарі і надавати відповідний документ.
Яка ціль вирубки цих дерев? От що зараз відбувається? З вашого Ну, дозвіл у вас є?
Я не даю коментарів. Є.
Ви можете показати?
Можу.
Покажіть.
Виключте камеру, я не даю коментарів.
За словами представників комунального підприємства, благоустрій Кременчука діють відповідно до плану, затвердженого департаментом житлово-комунального господарства міста. Однак, щоб ознайомитися з документом, який підтверджує цю інформацію, варто звертатися безпосередньо до департаменту. Тож ми направили офіційний інформаційний запит. Але тут вкотре хочеться нагадати про десятки сюжетів у етері «Візиту», коли здорові та зелені дерева лягають спиляними на вівтар, наприклад, чергового будівництва.
15 лютого в Україні відзначався День вшанування учасників бойових дій на території інших держав, а також 36-та річниця з дня виведення радянських військ з території Афганістану. Варто зазначити, що протягом 10 років у бойових діях на далекій землі взяло участь близько 160 тисяч військових з України, з них понад 3 тисячі воїнів загинуло. Тож до цього дня у Кременчуці урочисто вшанували пам'ять ветеранів Афганістану, поклавши квіти до пам'ятного знаку у парку воїнів-інтернаціоналістів.
Я прикордонник. Я призивався в погранвійська, проходив службу свою учебну на Памірі і тоді потрапив через 3 місяці потрапив у Афганістан. Ми тоді були під відомством Комітету госбезопасності. У нас зовсім другі требування були. Ми не мали права вступати в зовсім любі зношини з державою, в якій ми знаходилися. Нам видавали спеціальні посвідчення, правила, як поводитись на території іншої держави. Ну, а так, кожен виконував свої обов'язки.
Служив в Кременчуці. Запросили на співбесіду, кажуть, їдеш в Афган. І з цього все почалося. У листопаді 81-го я попав туди. Командував автомобільним взводом, підвоз пального. Катався від Кушки до Кандагару. Ну, слава Богу, що вона закінчилася.
Допомога нашим захисникам продовжується. Волонтер благодійної організації «Всі свої» Олег Коваль разом із Дмитром та Олександром Колотієвськими передали чергову партію техніки і необхідних речей для двох військових частин. Детальніше про передане у сюжеті Лесі Жуйкової.
Кременчуцькі волонтери на чолі з родиною Колотієвських передали двом військовим частинам черговий вантаж допомоги – обереги, малюнки, окопні свічки та, що найголовніше, два автономні мобільні комплекси відеоспостереження «ОКО». За словами Олега Коваля, такі прилади спостереження користуються великим попитом серед захисників, проте державне фінансування відсутнє. Тому волонтери власними силами та за підтримки спонсорів щомісяця виготовляють і передають військовим по 2-3 таких пристрої.
Дійсно, ми постійно його удосконалюємо з побажаннями військових, які його експлуатують, враховуємо їхні побажання. Це дуже важливо зараз отримання вчасно отриманих розвідданих, які наш прилад дає можливість скажімо так, забезпечити ці розвіддані в ЗСУ.
Розробники не тільки розповіли про застосування приладу в бойових умовах, а й продемонстрували, як керувати ним за допомогою мобільного телефона чи планшета. За словами пана Олега, пристрій дає змогу спостерігати за противником та коригувати вогонь на дистанції до 6 кілометрів, а в сприятливих погодних умовах і на відкритій місцевості навіть до 10 кілометрів.
Зараз ми можемо бачити, ми підключили око до комп'ютера в даному випадку, ми можемо бачити стовп на відстані 500 метрів, ми провіряли, і за допомогою чіткості ми можемо регулювати зображення.
Військовий, чий підрозділ отримав мобільний комплекс «Око», наголосив, такі технології рятують життя захисників.
Всі ваші починання, ви навіть не можете уявити, скільки народних розробок, ті, що були зроблені громадянами, зберегло життів наших з вами воїнів.
Дмитро Колотієвський ділиться, пристрій постійно вдосконалюють. Останнім оновленням стало встановлення міцного адаптера, який подовжує час відеоспостереження без підзарядки.
Постійно комплекс удосконалюється, дуже багато тут девайсів, апгрейди дуже багато з кожним разом з'являється нового.
Наступною метою є оснащення пристрою функцією нічного бачення, що дозволить безперервно стежити за ворожими позиціями у будь-який час доби, навіть за умов повної темряви, кажуть розробники.
Майже 3 роки триває повномасштабне вторгнення РФ на територію України. Скільки ж часу більшість військовослужбовців не бачили свої родини та не були у відпустці. А от скільки разів спали у ліжку, можуть порахувати на пальцях. У суботу в Кременчуці пройшов всеукраїнський пікет за чіткі терміни служби в лавах ЗСУ. Детальніше дивіться далі у сюжеті.
Озброївшись плакатами і закликами, рідні військових чергове вийшли на акцію, аби нагадати, що захисникам теж потрібен відпочинок. Втомлені воїни не можуть з тою ж силою та наснагою боронити кордони України.
Ми виходимо нагадувати нашим можновладцям, що розробляйте обіцяний законопроект. Вони обіцяли його зробити до 18 грудня 2024 року. Зараз вони його обіцяють зробити до 18 березня 2025 року. По містам люди виходять і нагадують можновладцям, ми не забуваємо ваші обіцянки. Якщо ви обіцяєте це зробити, будь ласка, зробіть цей закон.
Вони виснажені. Навіть в Кременчуці привозять не загиблих, а померлих. Вони просто не можуть уже бути без ротації. Їм повинен бути відпочинок. Можна на пальцях порахувати, скільки разів він спав у ліжку, тільки тоді, як був у госпіталі і лікував поранення. Дуже, уже не просимо, а вимагаємо дати їм відпочинок.
Цього разу доєдналася до пікету і кременчужанка Тиша. Вона передає усі почуття, біль та втому військовослужбовців через свій танець.
No, no. Keep your mind on the distance when the devil comes around.
Люди виснажені і треба замінювати тих, хто були до цього, хто виходив, хто починав від самого початку, ще з 2014 року. І наразі треба продовжувати, треба не зупинятися, але просто це вже третій рік майже. І нічого не змінилося за весь цей час. Я це знаю, маю надію, що всі це знають і що всі це пам'ятають.
Цей пікет у Кременчуці став першим у році 2025-му. Втім, організатори та учасники переконують, боротьба за чітке розуміння, скільки часу ти маєш бути частиною війська, триває.
Традиційно цієї неділі біля Палацу культури «Кредмаш» пройшла й акція нагадування «Не мовчи, полон вбиває». Тримаючи в руках плакати із закликами, прапори з фотографіями зниклих безвісти або полонених військових, учасники вкотре привертають увагу до наших зниклих захисників, яких, за їх словами, нині ніхто не шукає, та воїнів, які вже кілька років перебувають у російському полоні. Детальніше розповість наша Дар'я Згура.
Щонеділі учасники акції виходять на пікети у різних містах країни. Цього разу у Кременчуці ряди вже знайомих облич поповнили нові. А це означає, що зниклих безвісти та полонених стає все більше, говорить організаторка акції Юлія.
Судя по тому, що все більше і більше до нас людей доєднуються, це дуже погано. Ні, це дуже добре, що вони доєднуються, але погано в тому, що багато хлопців дуже зникає. Новин нема ніяких, бо був обмін тільки повернення тіл. Чекаємо, бо в основному завжди після повернення тіл іде обмін військовополоненими. Будемо надіятися, що до 23 лютого буде обмін і живими хлопцями, що будемо чекати, в нас немає другого вибору.
Серед нових учасників пані Алла, чоловік якої 7 місяців тому безвісти зник в районі Часового Яру.
7 місяців. Ми оббиваємо пороги, кругом тиша, везде закрито. Чекайте, ми зробили все, що могли.
Вже 5 місяців зникли безвісти і чоловік учасниці акції Тетяни. За цей час жінка також не отримала жодної інформації про можливе місце перебування свого чоловіка.
Наших чоловіків ніхто не шукає. І хочу сказати, що за всю 61-гу бригаду, щоб наша держава почала діяти сильніше, щоб допомогти знайти зниклих, полеглих і тих, хто в полоні, повернути чоловіків додому.
А ось пані Ольга вже понад 2 роки в полоні у Чечні знаходиться її чоловік, а чекає на нього не лише вона, а й маленька донечка.
Ну, мені повідомили, що він потрапив в полон, а потім ми виставили відео з допитом його кадировці. Так я дізналася, що він знаходиться в Чечні. В нього чекає донечка 2 роки, вже ось буде донечки, вона ж його не бачила і він її не бачив.
Чекаємо, добиваємося, віримо, що в ближайший час повернемося і будемо всі разом.
Нагадаємо, що минулого тижня у Кременчуці попрощалися з військовим Євгеном Тімченком, який потрапив у російський полон, звідки, на жаль, повернувся мертвим. Тож на сьогодні учасники продовжують чекати наступних обмінів та роблять усе, аби пришвидшити цей процес. А також закликають суспільство долучатися до мирних акцій, аби голос тих, хто чекає, лунав якомога гучніше.
Насилля влади самоврядування над жителями міста. Саме так про нову дату святкування Дня Кременчука говорить активістка Валентина Трофименко. Нагадаємо, ініціатива перенесення святкування з вересня на травень з'явилася ще у 2024 році. Згодом у мерії оголосили про голосування у додатку «Кременчук цифровий». От тільки загалом, за офіційними даними, з 2 по 31 січня цього року проголосувало лише 327 осіб. 234 з них ініціативу про перенесення дати святкування підтримали, 93 проголосувало проти. Ну а минулої п'ятниці крапку у питанні поставили депутати. Рішення про перенесення святкування Дня міста підтримали своїм голосуванням. Таке голосування активістка Трофименко називає проти волі народу та святом під час війни. Саме вона неодноразово акцентувала свої зауваження на неправильності даних змін, прийнятих саме зараз. Активістка наголошує, що влада маніпулює цифрами й 234 голоси на користь перенесення дати Дня Кременчука називає як 72% за.
Законодавством України електронні слухання обговорення вважаються такими, що відбулися, якщо на них зареєструвалося не менше 10% членів територіальної громади, які мали б право проголосувати. В нашому випадку обмежень не було. Зареєстрованих проголосувавших 327 людей, які складають 0,18% від численності громади. Я звертаюся до Полтавської обласної військової адміністрації від імені громади Кременчука допомогти встановити справедливість і наданим вам правом відмінити рішення Кременчуцької міської ради від 14.02.2025 року про встановлення нової дати свята День міста на травень місяць як рішення, порушуючи законодавство України. Або, можливо, скасувати рішення через суд, адже при ПОВА є юридичний департамент, якого у громади фактично немає.
Цієї неділі у Кременчуці презентували концепцію функціонування громадянських мереж політичного впливу як нової форми та змісту політичної участі громадян в процесі формування бажаної публічної політики в Україні. Детальніше про захід від наших кореспондентів.
За словами організаторів, мета заходу – об'єднати людей та якомога скоріше подолати набуту суспільством безпорадність, а також сформувати усвідомлений погляд на події, які відбуваються в країні.
У нас, на жаль, ситуація така, що не буду казати у відсотках, але більшість суспільства вважає, що хтось винен у бідах і я нічого не можу зробити. А ми вважаємо, що ми можемо зробити. І рецепти, як це зробити, як впливати на владу, як формувати владу силами саме громадського суспільства.
Основна мета заходу – донести до людей, що ми з вами не є кріпаками, які живуть в країні феодалів, які вирішують за нас наше майбутнє. Ми з вами є громадянами, акціонерами республіки. І якщо ми з вами домовимося про те, якою ми хочемо бачити, домовимося про дії, які ми мусимо зробити, не хтось, а ми мусимо зробити, щоб вона такою стала, то вона такою неодмінно буде.
До заходу доєдналося чимало активних як кременчужан, так і гостей міста, які бажають змінити життя країни на краще.
Мені не байдужа доля цієї країни. Я хочу жити на цій землі і хочу, щоб мої діти жили на цій землі. Але ж ці процеси такі тривалі, що те, що ми варимо зараз, робимо зараз, будуть їсти наші діти. Те, що їмо ми зараз, робили наші батьки. Ну, мене не дуже влаштовує те, що ми маємо зараз. Тому хочу змінити.
В умовах сьогодення такі заходи надзвичайно актуальні, оскільки ефективно висвітлюють проблемні аспекти суспільства саме через дискусії, говорять організатори.
Днями у міській художній галереї лунала музика, здатна закохувати та зігрівати. 14 лютого відбувся концерт лауреатів і учасників міжнародних конкурсів муніципального ансамблю «Скрипки Кременчука». Музиканти виконали програму, складену з романтичних композицій. Як розповідають, так намагалися потішити містян з нагоди Дня усіх закоханих. Детальніше у сюжеті.
Так звучить кохання, переконують учасники та наставники відомого кременчуцького ансамблю. Володимир Білецький, концертмейстер скрипок Кременчука, розповідає, цей виступ такий собі музичний голос після тривалої паузи. Музиканти вирішили подарувати слухачам доробки нової програми.
Ми сьогодні будемо менше грати барокової музики, такої старовинної, класичної музики, більше романтичної музики пограємо. Програма така буде.
Ансамбль оговтується після втрати, загинула одна з учасниць. Тож повернення після паузи – це ще й випробування для нової вокалістки. У колективі кажуть, всі композиції виконуються на пам'ять. Для кременчуцької публіки грали майже камерно, малим складом, розповіла керівниця ансамблю Вікторія Білецька.
27 квітня у нас запланований великий концерт в великому залі. Ми запрошуємо кременчужан на квітень, на 27, це буде неділя, тоді буде повний состав. Це ми обігруємося, тому що нові учасниці, ми все на пам'ять граємо, треба обігратися і порадувати якось людей. Давно ми не грали. Вчора ми грали в бібліотеці, ну це дуже недовго, а це більш вже такий солідний концерт.
Атмосфера кохання, гармонії та вишуканої класичної музики. Сьогодні це те, чого так не вистачає, розповідають організатори.
Для нас є дуже важливою та знаковою подією, що саме 14 лютого у День закоханих, у День закоханих у життя, в музику, мистецтво відбувається безкоштовний захід для всіх бажаючих, як кременчужан, так і гостей міста.
Гості заходу переконують, змогли як поринути у романтичну атмосферу, так і насолодитися досконалим виконанням композицій.
Про захід я знала з сторінок мереж. Захід нам дуже сподобався. Практично я не чула такого гарного виконання скрипок, як грають в ансамблі скрипалів. Мені дуже хотілося їх послухати. Заходом дуже задоволена. Тепла, гарна атмосфера. Трошечки відволікаєшся від проблем.
Мистецтво, що лікує, дарує емоції, налаштовує на романтичні думки. Саме таким видався захід, присвячений справжнім почуттям, переконують як гості, так і організатори. А от для ансамблю це ще одна нагода заявити про себе, заявити голосно та мелодійно, як це завжди буває, коли на сцені з'являються скрипки Кременчука.
А тепер перейдемо до погоди дня завтрашнього 18 лютого. У Кременчуці ясна погода порадує нас вдень, але ненадовго. Весь інший час небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура мінус 12 зранку та до мінус 3 у день. Вітер від 1 до 4 метрів за секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Нехай вівторок тішить вас змінами та життєствердними новинами. Побачимось!